Чернігівщина – це край водно-болотних угідь. Майже шістдесят тисяч гектарів таких територій віднесено до природно-заповідного фонду. Насправді їх значно більше. Ще за радянських часів в Україні болота масово осушували, збільшуючи площі сільськогосподарських земель. Проте згодом з'ясувалося, що меліорація має і зворотний бік. Витоки річок на рівнинах, як правило, починаються з боліт. Осушуються болота, міліють річки. Також болота стримують негативні наслідки глобального потепління, зменшують вплив посухи. Це безцінне середовище для існування багатьох видів рослин і тварин, зокрема водоплавних птахів. На Івангородщині місцевим активістам вдалося відновити обміліле болото, яке підживлюється водою з притоків річки Остер. Участь у проєкті приймають науковці, екологи, представники місцевої громади. Час Чернігівський на власні очі побачив, як відбувається цікавий екологічний проєкт.
В минулі роки тут були, була засуха, тобто і були пожежі. І це болото вигорало, воно повністю вигорало, як не тільки це, а багато боліт по Україні, багато боліт по Україні вигорало. Ось. І зникали також і птахи з боліт.
Болота починають горіти не завжди з вини людини. Шар торфу іноді до шести-дев'яти метрів завглибшки схильний до самозаймання. Горіння відбувається на глибині та поширюється у різних напрямках. Через торфяні пожежі часто спалахують сусідні луги та поля. Вогонь перекидається на лісові масиви.
І не дай Бог загориться саме болото. Це трапляється, коли воно осушене, коли там є достатньо багато торфу. І цей торф, коли він горить, то його дуже важко потушити, туди треба величезну кількість води. А так вода зволожує торф, і торф, в принципі, не може ані горіти, ані тліти.
Саме тому так важливо обводнювати обмілілі болота. Вода не дає торфу горіти і стає природним резервуаром для гасіння лісових пожеж.
Ми знаємо, що від пожежі перший спосіб, перший засіб – це вода. Від пожежі перший засіб – це вода, і болото якраз містить цю воду. На болоті можна викопати копанку, і звідти пожежники наберуть воду. Болото тримає воду і поширює свою місію на навколишні землі, через те і сусідні ліси не так горять.
Неподалік Івангороду знаходиться шлюз Гребля. За радянських часів споруда входила до складу гідротехнічної системи річки Остер. Вода з притоків Остра накопичувалася на площі приблизно двісті гектарів та використовувалася для меліорації. Але з часом гребля почала руйнуватись. Притоки Остра влітку майже пересихали. Тож територія колишнього болота обміліла. Завдяки небайдужим мешканцям греблю забетонували та підняли на один метр. Зараз болото розлилось на території понад двісті гектарів і влітку більше не пересихає.
Зверніть увагу на різницю в рівні води ось на цьому болоті і ось в цій канаві. Тут перепади близько одного метра. Це означає, що цей ґрунт дуже добре тримає вологу.
Болота – ідеальне середовище для існування багатьох птахів, але внаслідок пожеж та посух багато птахів загинуло або перемістилось у більш сприятливі місця. Для відновлення популяцій природним шляхом доведеться чекати не одне десятиріччя, тому представники місцевого мисливсько-рибальського господарства «Єгер» долучились до проєкту та вирішили сприяти процесу. Завезли і випустили на болота качок.
Кожну весну ми випускаємо приблизно п'ятдесят-сто качок по різним місцям, по різним болотам. От в цьому році ми в мисливське господарство «Єгер» ми привезли тридцять качок з свого господарства, з Конотопщини, і вони будуть випущені в це болото. Перед цим ми вже приготували їм гнізда, якщо ви бачите, вони стоять. Наші качки їх займуть, і також дикі качки, які прилетять із півдня.
Завдяки гніздам, які встановили на воді, до маленьких каченят не добереться лисиця або будь-який інший хижак. Крім того, отримавши комфортні та безпечні домівки, качки не шукатимуть собі для гніздування місць на інших водоймах. Дмитро порахував, за належно створених умов кожні п'ятдесят качок за рік можуть дати приплід у п'ятсот каченят. Під час екскурсії поруч із відновленим болотом бачимо оленів.
Для оленя найголовніше, як для любої жвачної тварини, це трава, яка росте. Для того, щоб росла трава, потрібно, щоб була волога. Тобто все в природі одне за одним зв'язано одне з одним. Це дуже важливо. Якщо на луках росте чудова трава, тобто ми маємо гарний приріст тварин жуйних, так само оленів, косуль і всіх інших, хто живе в цих містах.
Благородні олені в цих місцях з'явилися також завдяки небайдужим мешканцям. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року єгер завіз на Івангородщину сто шістдесят п'ять тварин, яких місцеві тваринознавці поступово після адаптації випускають у дику природу. Цього року вже випустили тридцять оленів, а ще отримали сто голів приплоду, тож популяція цих красенів на Чернігівщині невпинно зростає.
Тут для тварин поруч і водопій, поруч і харчі в вигляді численних живих організмів, які мешкають на болотах. Тут завжди зелено, тут завжди багато трави і зеленого корму. І, відповідно, болота – це осередок біорізноманіття.
Відновлення болота на Івангородщині насправді має значення не лише для місцевої екосистеми. Кількість вуглецю, що зберігається у торфі, за оцінками експертів, втричі більша за кількість вуглецю в деревах. Тож болота – це величезні утримувачі вуглекислого газу.
Коли ми говоримо біосферну роль боліт, тут болота номер один – це як регулятор клімату.
Вони і вологу накопичують, вони і температуру е, зменшують, і найголовніше ще те, що вони вмістять в собі дуже велику кількість карбону, е, який не дозволяє йому вивільнятися у вигляді вуглекислого газу.
Отже, здавалося би, локальний місцевий проєкт івангородців вносить свій вклад у глобальну всесвітню програму скорочення викидів вуглецю, що не може не викликати підтримки та поваги.